Ні, коли є діарея при видаленому жовчному, лецитин, звичайно, не треба підключати, щоб не навантажувати його. Треба розібратися з діареєю. Яким чином? Підключити клітковину по типу псиліума, пектини, да, цитрусові або яблучний пектин можна підключити, для того, щоб сформувався стул. І обов'язково підключити пробіоти, пробіотики з антимікробною дією, наприклад, сахароміцети буларді, ентерол наш добрий, да, в аптеці. Це транзиторні симбіотики, вони заселяють наш кишківник, роблять добрі справи, да, знижують патогенний ріст, сприяють покращенню мікрофлори кишківника і виходять через п'ять-сім днів. Це такі два базових, да, що можна, звичайно, налагодити. І, звичайно, підключити ферменти. Креон, ферментаза дуо, щоб була добра кількість саме ліпази, тому що при видаленому жовчному дуже сильно в нас якраз таки, да, йде дисфункція травлення жирів, тому що недостатня кількість виробляється ліпаза в підшлунковій залозі. У мене є лекція по видаленому жовчному, обов'язково на неї під, обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал і ви її там знайдете. Вона абсолютно безкоштовна, в ній є вся інформація, як підтримати організм при видаленому жовчному.